Всім добрий день. Сьогодні у нас четверте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. В місті Запоріжжя, слава Богу, спали спокійно. Рубічку прогуляли. Вона сьогодні такий сюрприз нам коїла разом із цією красунечкою. Вибіжала. Оця красуня зробила дірочку отам, ну, як завжди, я там уже знову це все кріпила. І вибігли на вулицю. Сеня послушна, Сеня дома, а ця юлить і не хоче, наругала я цю дівчинку. А потім мені ж її шкода, мені ж її шкода, я її потім погладила, пожаліла і пішли гуляти ми. Да? На вуличці далеко-далеко ходили. Сьогодні свято у нас, введення в храм Пресвятої Богородиці. Бажаю миру, любові, добра і тепла. Хай буде все гаразд у вас. Дівчульки трошки вас радують, показую дівчаток. Хто любить песиків, будь ласка, дивіться, насолоджуйтеся. Ось такі красуньки. Їм тут хватає де побігати. Великий у нас двір великий, дуже великий. Зараз уже так хорошо, можна вже і прогулювати десь і далі, іти на балку можна буде, бо літом я не вигулюю дуже багато кліщів. Зараз ось уже можна буде всіх вигулювати. Обробляю, але обробки вони не дають сто процентів. Сонечка немає, може ще вийде, може ще сонечко вийде. Тінь, день тільки починається. Да, ігри, піщать і в'їжджать, ну їм же ж класно, дивіться, що витворяють. Вони, бачать, заздрять, що я прогуляла Рубі, і вони зараз бігають і їй виказують. Тебе прогуляли на сні, нечесно. <laughs> Да, дівчулечки? Дивишся, настрій піднімається. Та підемо, зараз я вже вдома вода. А їм би тут хотілося. Ну, дивіться, що ж вони витворяють зараз. <laughs> Я за ними слідкую. В хованки, в доганялки. Ой, боже, вони такі смішні. Піднімають дуже настрій ці собачулечки, сонечки. Сенька, як завжди, ями риє і щось знаходить. Що там такого цікавого ти знайшла, кіцюнечка моя? Рубі, да немає там води, йдемо додому. Підемо зараз ми додому, бо дуже вже хочу водички. <laughs> Всім доброго настрою, кісюнечки наші. Нашла? Ти там щось нашла? Пошли, пошли домой, там водичка идет.
Все ж, мабуть, треба їм налити. Бачите, як інколи їм хочеться на вулиці водички. Ну, пішли, пішли. Ідемте, мої курочки, ідемте. Маму вже замастили. Акуратно, акуратно, це вони так бавляться. Незграбно. Рубічку акуратно, не зачіпай Рубічку. Маленька Франя Рубічку там зачіпає. Да? Так, меня уже совесть грызет. Я сейчас иду на балку. Это, це тут голуби, і вони прилітають кожного ранку. Іду я на балку, покормлю там і голубі, і ворони. Бо вчора їм обіцяла, знаєте, як мені їх шкода. Тут і голубі, і навіть куропатки літом були. Ідіть, ідіть. Все. Зараз і голуби прилетять. Горобці у нас тут стаями, вони живуть весь час, я вже якось про них і не кажу, вони як уже, знаєте, як члени сім'ї. А голуби прилітають от теж кожного дня. Ну, вчора не прилітали, бо я ж нічого не насипала, а сьогодні, бачите, кушає сонечко. Так аж радісно на душі. Рокса. Хоче, дивіться, щось вона хоче її зачіпати. Щас. Ну, що ви там не поділили? Ну, нельзя. Ну, ви ж цілувалися вчора. Ну, девочки. Рокс. Ай-яй-яй. Ой. Ну, ну, ну. <laughs> От такої.
Привет. Хорошо рисует. Мама мне сегодня купил пенсил.
Ксюшка хоче показати, що їй купили.
Он черный, должен быть вот так.
Це пенсіл, тільки спеціально малювати на планшеті.
Наконец, тебя ждала. Он правда рисует.
А тоненько він якось може. О, звісно, то бачиш, то резиночка з другої сторони.
Вот. Такая резинка. И рисует. О, бра.
Класна штука. А де папа заказував тобі?
Не знаю, он правда заказывает больше.
На розетке, как обычно.
Так, хочу я вам показать какое-то видео. Это я снимаю сначала. Так, это... Так, реклама дурацкая опять.
Так.
Покажи, як малює цей пенсіл твій доць. Покажеш?
Подожди, хочу показать одну. Ну ладно, сначала нужно показать, как рисуют.
Давай, будь ласка, покажи.
Мама, что я тебе говорю, ты же говоришь, как рисуют, а ты снимаешь другое.
Це буде дуже цікаво. Давай. Поки ти там настраюєшся.
Например, я хочу вот этот цвет, и он так. Можно еще вот этой стороной, это ластик. Вот так стирать. Это ластик будет такой.
Да, супер.
Могу играть.
А щоб були кольори різні, як ти будеш робити? Що ти будеш для цього робити?
Я буду так нажимать, и, например, черный я хочу такой. Можно тон себе выбирать. Можно такой прозрачный просто.
Угу.
Можно фиолетовый.
Називається пенсіл.
Пенсил. Да. Так, <laughs> караки, муляки. Я могу еще играть. Хочу показать, как я... Давай. Я буду хихиком. Точно ты будешь.
Так можна мультики малювати, вообще чудово.
Да. Ой, никогда не перестанешь. Поняла меня.
Це ти відео таке робила, озвучувала сама?
Да.
У-у-у. Ксюша мультики робить сама. Давай щось таке веселеньке.
Там потом будет для него наказание.
Ай-яй-яй.
И почему тебе царапала?
Ксюшка малює, і ця ручка називається стілус. На розетки двісті гривень. Вона недорога, ця ручка. В принципі, можна купувати, малювати. Для діток це дуже цікаво. Творчі такі, бачите, творчі роботи. Тут є багато програм спеціальних з стілусом малювати. Там з двох сторін є потоньше і більш таке, бачите, як резиночка. Тоже приспособлення. Так що дуже цікаво. Зараз для діток все є. Стільки цікавого. У нас такого не було, звісно, в дитинстві. У нас сьогодні будуть нагетси знову рибні, бо Ксюша їх любить. Ой. Ай, ти моя красавиця! Подивіться на Аську. Асюнька. Асюнька, ти кушать просиш. Зараз будемо вже кормити. Да. І тебе будемо кормити. Помирилися? Помирилися? Ой, да, да, дивіться, клас! Аська, супер! Помирилися, ура! Дівчатка! <laughs> Я люблю, я люблю, коли ви так граєтеся, ви любите друг друга, зараз вам буду кормити. Ось, ось, ну, ай. Ну, Так, миріться, миріться, мої хороші куколки. Всім приємного апетиту, хто теж куштує. Котики наші смакують, дивіться на ці дівчатка. Вранці трошки вони там повздорили. Зараз вони помирилися, разом об'єдняє їх трапеза. Да? Смачно вам, мої хороші? Смачного. Сінічка теж кушає. І нагетси вже готові, я виключаю наші нагетси. І собачок зараз теж буду кормити.
Один, два, три, четыре, пять. Один, два, пять. Один, пять.
чотирнадцять нуль нуль і дивіться, он там на веточці знову голуб прилетів. Всім добрий ранок. У нас третє сьогодні грудня і чудова зимня казка. У нас трошки сніжочка. Він настільки освіжає, настільки піднімає настрій. Клас! Ксюха, як побачила, була така задоволена. Франюшка, Франюшка вийшла. <laughs> Франюшку розбудили, вона не може зрозуміти, чого її <laughs> розбудили. Що? Но настрій дуже-дуже піднімає. Рубіка вже качалася в сніжочки, так як він маленький, вона наполовину он чорна у нас. Така у нас краса. Завжди помічаю, коли сніжочок, собаки завжди в доброму настрою. Де, Франюсі? Це видно. Рубічка вже наганялася, набігалася, да? І зараз просто вже дивиться. Ти втомилася? І маму теж замастила своїми лапками. Сенечка там вишукує якісь вітамінчики в землі. А дівчатка, компанія наша завжди разом.
Всім добрий вечір. Ксюша робить уроки, а дівчинка ніжиться, да? Ніжна наша красунечка, вона поїла, їй дуже хорошо. Бачите, як вона бавиться? Отака, я щас скажу, буду когтики свої точити. Ксюшка тренується, я їй написала слова, і вона виписується вже краще почерк, балується собі, п'ятірку з плюсами написала, да? <laughs> Сама собі смішна. Зараз трошки відпочинеш. Вона сьогодні весела, балується, бавиться. А я хочу спати, бо там Євромікс. Оце теж така капуста брокколі тут, морква. Зараз побачимо спаржа тут. По акції, я ж видивлюсь, де якісь акції, це в сільпо я брала. І те я купую. Спаржа така велика, дивіться, Суня. Акуратно. Ага, блокнотик упав, головне не планшет. Ось. Я не пам'ятаю, чесно, скільки я там брала, але по акції було так, знаєте, нормально. Чи сорок з чимось, чи якось так. Так, ми зараз ще олії сюди нальємо. Собачок ми покормили. Оце така огромна кастрюля у нас кожного дня. Кожного дня я варю всім собачонкам. Ну, тяжеліше, чим оце корм, коли у людей. Набагато простіше, коли раз корм дали там собачкам, якісь там кісточки, да? А мені варити приходиться бульнабори завжди, там печінку. Ну, печінку я часто не даю, бо вони, ну, для желудочка вони трішки тяжкі, їх пучить. Тому печінку не часто, але купляємо, вона по акції буває. Отака смакота, корисна трошки, небагато вроді тут буду тушкувати. Зараз посолю, приправи небагато. Я люблю, щоб це таке тут було небагато тієї приправи. І буде нам дуже смачно і корисно. Там вітаміни все рівно зберігаються. Всім доброго вечора. У нас діло до вечора. Хай буде у вас все гаразд.
Добрий вечір, дорогі друзі. У нас розпаковочка. Купили ми з Ксюшенька в сільпо були ось руколу, цибульку. Що ми ще купили? Сир, хліб. Ксюша любить білий хліб, а я оцей чорний з зернятками купила. п'ятнадцять гривень спагетті. От, бачите, сільодочку купила сорок дев'ять гривень. Три такі кусочки великі. Ковбаску цю Ксюша любить. І йогурт теж для Ксюшки. Все. Всім доброго вечора.